Давайте спробуємо процитувати і подумати, а що це все означає, тому що слова, слова і сенси – це різні речі. Інколи те, що говорять просто словами, має абсолютно зворотно протилежний сенс. І так, Мар'яна. Як тільки Михайла Федорова відсторонили від роботи з дронами, закупівлі та розвиток цього напряму впали критично. Буквально за місяць у кілька разів. А Міністерство оборони за весь дві тисячі двадцять четвертий рік майже не закупило жодних дронів. В одному абзаці купа суперечностей. Михайла Федорова відсторонили нібито, це не має прямо офіційного підтвердження від теми дронів. Так ось його відсторонили не так давно, навіть якщо це дійсно правда. Як можна стверджувати, що за весь дві тисячі двадцять четвертий рік Міністерство оборони нічого не закупило? Ну, раз нічого не закупило, тоді виходить, що Федорова відсторонили правильно, чи що, що це все означає? Тобто Федоров був, курував цей напрям, Міністерство за весь двадцять четвертий рік нічого не закупило, Федорова відсторонюють не так давно, і хто винний? Мар'ян, хто винний тут? Таке відчуття, знаєте, що якісь потоки десь йдуть мимо Мар'яни, а Мар'яна не може, не може ніяк в них вклинитися, ну, на мою точку зору. І Мар'яну це трішки підбільшує. І Мар'яна от постійно щось коментує. Ну, давайте далі почитаємо. Чому його відсторонили? Через інтриги Єрмака та Сирського. Андрій Єрмак мислить політично та сприймає Федорова як конкурента. Тобто, от знову така, да, амбівалентність. А, тобто спочатку наїхала на Єрмака, а потім каже, ну а Єрмак мислить політично, ну глиба, все, молодець. Тобто, Мар'ян, ну так, якщо ви вже звинувачуєте Андрія Борисовича, то наїжджайте там повністю на нього. Що ж ви так уже в першому реченні наїхали, а в другому вже йому там реверанс, що він мислить політично. Ну окей. А, розглядає Федорова як конкурента. Куди, Куди Єрмак розглядає Федорова як конкурента, невідомо. Куди? В президенти України, в наступні депутати. Я не знаю, не знаю. Мар'яна не уточнює. Давайте почитаємо далі. Страшний сон Андрія Борисовича – це молодий, амбітний та норовливий Федоров у ролі міністра оборони. Тобто, чому для Єрмака повинен Федоров в кріслі міністра оборони бути конкурентом, невідомо. Тим паче, що Федоров, по-моєму, займає, ну, за моїм спостереженням, займає значно більшу позицію в державі, ніж міністр оборони. Тому що Федоров кругом. Він і в дії, він і в освіті, він і в закупівлях, він і в дронах, він і з іноземними партнерами і так далі. Тобто, чому переміщення Федорова в крісло міністра оборони повинно для Єрмака бути чимось незрозумілим, і чому саме, і як, і головне, як це має відбутися, коли Єрмак прямо е, з Зеленським, це фактично тандем, як це може відбутися, <laughs> без волі Єрмака, це для мене невідомо. Як може опинитись Федоров в кріслі міністра оборони без волі Єрмака? При цьому Єрмак боїться, щоб Федоров не опинився там. Ну, таємна ситуація і покрито все мраком. Ну, читаємо далі. Далі більше. Далі звинувачення йдуть уже ще відносно а, інших людей. От коли читаєш Мар'яну, це дуже прекрасно, тому що ти, ти бачиш все тло, яке там відбувається і скрите від нас. І так, далі вона пише, що <clears throat> розуміючи, що рекомендований йому, ну, Єрмаку, нардепкою Олександрою Устіновою Рустем Умеров, Умєров не виправдав очікувань, і йому треба змі... замінювати, його треба замінювати. Єрмак не може себе пересилити і перестати захищати свого протеже. Тобто, і ще раз, давайте будемо розбирати. Ну, це воно просто можна на лекціях з критичного мислення розбирати кожне речення. З одного боку, Єрмаку підставили Умєрова, ну, якась депутатка. Депутатка рекомендувала. Але тут виявляється, що це вже ставленник Єрмака. І тому Єрмак не може звільнити Умєрова. Тобто все-таки Єрмак впливає на призначення, да? Ну, тільки що писали, що Єрмак хвилюється, що Федоров не опинився на посаді. А тепер виявляється, що Єрмак прямо впливає на призначення на ці посади. Тобто депутатка дала Єрмаку Умєрова. І Єрмак зробив так, щоб Умєров став міністром. Це ми від Ульяни почули. А тепер чомусь Єрмак повинен хвилюватися, щоб Федоров не опинився в кріслі міністра. А чому Єрмак має хвилюватися, якщо сам Єрмак і прямо впливає на призначення міністра оборони? Незрозуміло, читаємо далі. Тим більше, якщо на заміну може прийти Федоров, ну ми це обговорювали. Я неодноразово наголошувала на цьому під час внутрішньої непублічної адвокації, але зараз змушена писати відкрито. Я не знаю, що там де Мар'яна кому адвокувала, і як її слухав Федоров, Єрмак і Умєров, і чи чують її взагалі там десь, і чи сприймають її там десь, я не знаю. Тому, що вона там не публічно робила, мені це невідомо. Тому, Мар'яна, пишіть публічно, ми хоч будемо розуміти всю передісторію. З іншого боку, інтригує Сирський. Сирський інтригує. Сирський – це великий інтригант. Якщо ви е, бачили, як Сирський там е, говорить, який з нього політик, який з нього взагалі інтригант, то ви можете в інтернеті спробувати знайти, як Сирський взагалі, ну, спілкується, що його цікавить в цьому житті, яка його історія Сирського. Ви можете це знайти в Вікіпедії, там біографію прочитати. От найбільший інтригант в Україні – це Сирський. сто відсотків. На Сирського можна навішати що завгодно. Ну те, що Сирський інтригант, це, ну, ладно, це залишимо на совісті Мар'яни. Так от Сирський, який ненавидить Федорова за те, що той втручається у військові справи і неодноразово ламав плани совкам.
Які плани? Яким совкам? Що Федоров ламав? Як це проявлялося? Напевно, Федоров ламав плани по Міністерству оборони і Федорова відсторонили. То тоді правильно Федорова відсторонили. Я не можу зрозуміти логіку Мар'яни. Розбираючи кожне речення, ти розумієш, що Мар'яна писала його фрагментами і не виключено, що допомагав чат джі пі ті. Читаємо далі. Сирський безнадійний, його треба звільнити разом з Умєровим вже позавчора. Мар'ян, не можна звільнити позавчора. Це, знаєте, <laughs> дорога в прошле, як один знайомий мій написав, спогади про, про минуле. Тобто, ой, вибачай, спогади про майбутнє. Які спогади про майбутнє? Як так можна називати книгу? Ну окей, хай буде, окей, тобто це жанр такий е, науково-політичний, то хай буде. Але тут, Мар'ян, як можна позавчора? Це знову якась непублічна адвокація дивна. То напишіть, що потрібно, ставити питання. Про... Але Мар'яна давно, давно проти Сирського зуб має. Згадайте, тільки призначили Сирського, Мар'яна методично його пісочить. І Умєрова тепер сама. Тепер вона знайшла в особі Федорова людину, як, якою може заручитися, напевно, щоб оцих людей повипилювати. Мар'яна, це все гра на публіку для людей, які не розуміють, що відбувається. На мою точку зору, на мою точку зору, комусь потрібно місце в цьому Міністерстві оборони, а Мар'янина креатура, напевно, не знаходить підтримки того ж самого Єрмака, того ж самого Зеленського, і Мар'яна отаким чином, користуючись, ну, і своєю історією, а Мар'яна, вона заслужена, це без сарказму, і воювала, і медик, і, і всі справи. Але Мар'яна хоче і чомусь їй постійно не подобаються очільники Міністерства оборони. І те, що Мар'яна не втрачає надії, говорить наступні речення. І так, а, а до Андрія Борисовича звертаюсь не публічно та публічно. Відпустіть, допоможіть, будьте мудрішими. Зараз точно не час для такого. Для чого для такого? Кого відпустить? Будьте мудрішими. То був Єрмак, який кришує Умєрова, тому що Умєрова порекомендувала Єрмаку якась народна депутатка, потім Умєров – це креатура Єрмака, якого чомусь десь він взяв від депутатки. В кінці вже, вже не Єрмак, а Андрій Борисович. Ну, от така каша-малаша. І коли ти на це дивишся, ти розумієш, що от скільки таких людей біля влади, скільки таких людей приймають рішення в державі, пишуть закони на рівні емоційному, на рівні якогось, знаєте, сприйняття атмана чи там духа світового, як у Гегеля. Я не знаю, чим це все обґрунтовано, але я точно знаю, що цей весь текст полишений логіки, полишений командної роботи, раз ви всі разом заходили однією командою, що у вас зараз відбувається? Що?
Мар'яна, якщо ви маєте публічну і непублічну незгоду з Зеленським, з Єрмаком, з Умєровим, з Сирським, ви не згодні з усіма ними, а це всі високопосадовці, то ви випилюєтесь із Верховної Ради, складаєте мандат, ідете з Верховної Ради, все, стаєте політичним діячем, засновуєте свою партію, ви можете це зробити, або просто є громадською активісткою, ви не підлягаєте мобілізації, ви можете рубити правду матку, рубіть правду матку, боріться з цими людьми політичними е, способами, але не вводьте людей, будь ласка, в оцю канітель і в оцю внутрішню вашу пасочку. Через те, що комусь щось не додали, хтось муте воду всередині вас самих. Не робіть цього. Для народу України це недопустимо. Я, як громадянин України, не розумію, як ви можете перебувати в команді цих людей, і при цьому вас вони постійно не влаштовують. Так випилійтеся з неї, покладіть мандат народного депутата. Саме ці люди привели вас до а, Верховної Ради. Ну, правда, Мар'яна, вона балотувалась по, по одномандатному округу і якби сама, але ми розуміємо, що підтримка також була. Мар'яна, ви можете просто перестати бути народним депутатом. Вийдіть, випиляйтесь, не будьте в комітетах, не підтримуйте і публічно про це скажіть. Це буде чесно. А мутить оцю воду і показувати, як ви там між собою не можете узгодитись, ну, це як мінімум неправильно. Ви війшли в команду, ви з командою, працюйте, будь ласка, не згодні. Стали в опозицію, сказали, я опозиційна, я виходжу з фракції, я виходжу з партії, я виходжу з усього, я складаю мандат народного депутата, і я буду боротися за світле там майбутнє України. Ну ви ж цього не робите. Ну раз не робите, то давайте ви оці всі свої публічні пасочки вирішуйте отам десь не публічно, де ви звикли це робити. Тільки тоді, коли вас не задовольняють, ви починаєте перекидувати на голову людей, яка і так пухне від усього, що ви там понапроголосовували в Верховній Раді, ви нам на голову викидаєте всю цю е, вашу внутрішню кухню. Ми не віримо. Я, як громадянин, не вірю в чистоту ваших слів. Не вірю. Нікому не вірю. І вам <laughs> також. Але бережіть себе. Ви героїчна людина, я вивчав вашу біографію, знаю. А, але я хочу, щоб ви залишались тоді вже принциповою до кінця. Не вірите цим людям, в опозиції до них, складайте мандат. І от в ролі і в статусі, як я, не маючи недоторканності, не маючи броні, будь ласка, воюйте з цими людьми, якщо вам хочеться. Ну, воюйте, маю на увазі, політично. Все. Це буде мудро, як ви писали про Андрія Борисовича.